Топ-5 продуктів, які дають усі власники тварин, але які напряму дуже шкодять їхньому здоров'ю. І на першому місці це молочка, молоко, сир та кисломолочні продукти. Вони не перетравлюються організмом тварин та часто викликають хронічні діареї та алергічні прояви. Друге місце – це кістки. Будь-які трубчаті, не трубчаті, їх давати не можна, вони ламаються і вони можуть травмувати дуже сильно шлунок та кишечник. Третє. Всякі ковбаски, всякі сосисочки, шиночки і тому подібні продукти, які продаються в магазинах. В собі містять велику кількість солі, спецій, жирні, дуже часто спричинюють гострі панкреатити, не перетравлюються взагалі у організмі тварин. Четверте – це печінка у великій концентрації. Дуже часто спричинює хронічні діареї. І п'яте – це риба, особливо необроблена. Дуже часто містить в собі паразитів, через що страждають і люди. А також у котів, якщо дуже в раціоні її багато, вона порушує каліофосфорний баланс, через що потім страждають нирки. А що ви із цих продуктів даєте вашим улюбленцям?